Сьогодні фахівці Де Ес Ен Ес на своєму фронті. Серед головних завдань – рятування людей, розбирання завалів та ліквідація наслідків артилерійських обстрілів. Має своїх героїв-рятівників і прифронтовий Кривий Ріг. Артем Компанійсь – водій пожежної машини, яка цими днями гасила займання після ворожого прильоту.
При обстрілі ракетному виїжджали на нафтобазу. Була велика пожежа, довго тушили, але справилися. Масштаби були великі, півміста тушило.
Наше місто і Криворізький район обслуговують нині дванадцять пожежно-рятувальних підрозділів. Це боєздатні та добре оснащені одиниці, які отримали потужну матеріально-технічну підтримку, передусім від військової адміністрації міста.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року третій державний пожежно-рятувальний загін оновився технікою. Завдяки військовій адміністрації отримали захист особового складу, це і каски, і бронезахист, також матеріальну допомогу, і сухпайки це були, і паливо. Допомагала військова адміністрація отримувати техніку з Норвегії, яка до нас прибувала, починаючи з лютого місяця. На сьогоднішній день всі підрозділи забезпечені необхідним як технікою, так і бронезахистом в необхідній кількості.
Запобігання та ліквідація надзвичайних ситуацій і техногенних катастроф, пошукові, аварійно-рятувальні роботи. Ці та інші завдання – щоденна робота для криворізьких рятівників, що потребує високого професіоналізму.
Сміливість, рішучість, швидко приймати рішення, от, для порятунку людей, гасіння пожеж, надзвичайних ситуацій, надавати допомогу населенню.
З початку року криворізькі рятівники локалізували майже три тисячі надзвичайних ситуацій та ліквідували понад тисячу сімсот пожеж. Врятовано дев'ятьох людей. Сьогодні кращі з кращих за мужність та героїзм, проявлені під час виконання завдань, отримали нагороди від міста, обласного та головного управлінь Де Ес Ен Ес.
Дозвольте мені за дорученням від імені виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Юрія Юрійовича Вілкула, начальника військової адміністрації Кривого Рога Олександра Юрійовича Вілкула, всіх членів виконавчого комітету Криворізької міської ради та депутатів привітати вас з вашим професійним святом – День рятівника. Всі служби діють злагоджено, і в цей важкий для країни час, коли ми випробування проходимо пліч-опліч щоденно, я хочу висловити вам високу повагу і сказати слова подяки і низький уклін за вашу працю.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.